Так, отже, ми наловили осмій на городі. Так, все вірно, на полі на пахоті зібрали трішечки осмій. Їх би там все одно перекорчували, вони б там загинули. Тому ми взяли ось таку пляшечку і трішечки, ось вони там повзають, трішечки їх назбирали. Зараз ми отак от взяли стаканчик на степлер, прибили і будемо їх випускати в цей стаканчик. Для того, щоб вони потім знайшли, воно не повипадали. Бачите, їх повинно бути чотири. Все, зараз вони тут розберуться і полізуть шукати новий свій будиночок. Бачите, ось одна вже виповзає. Такі вони гарненькі, мохнаті, пухнаті, вон ще повилазили. Бджолки осмії. Ось так. Ну, будемо сподіватися, що вони заселяться в наш готель. А там будемо дивитися. Безкоштовний спосіб, як назбирати осмій. Ось так.